Я всіх вітаю. І сьогодні, як завжди, по середах в мене гості. І сьогодні в гостях у нас коуч, тренер для айтішників, тренер здорового способу життя, бізнес-тренер, коуч Оксана Гаптянова. Вона з нами з Чехії, да, спілкуватися буде. І зараз вона розкаже про те, яка вона молодець і чим вона займається, які в неї цікаві ідеї, досягнення. Оксана, розкажи про себе.
О, вітаю, ви мене так представили. Я, по-перше, щаслива, що я з вами в ефірі, це вже щастя, а ще таке представлення. Я, як вже сказали, бізнес-тренер. Я працювала тривалий час в сфері охорони здоров'я, зараз розширюю свої можливості і працюю також в ІТ. Захоплююсь коучингом. Після навчання у Всеволода я просто обожнюю коучинг і намагаюсь його втілювати як в своє життя, так і допомагати іншим людям жити усвідомлено, відкривати свої таланти, знати, які вони є, насправді ці таланти, чому вони там десь сховані, може, щоб їх розкривати і жити максимально щасливе життя. Якщо коротко.
Добре. І ти зараз в якому місті?
Я зараз знаходжуся в Чехії, під Прагою, я тут живу з дітками, в зв'язку з подіями в Україні я вже майже рік тут знаходжусь.
Чехії. Так, і я знаю, що ти нещодавно влаштувалася в дуже круту компанію.
Так, я вже фінально знайшла тут роботу і працюю, вчу мову також. Тобто, у мене такий рік повних змін абсолютно, тобто у мене все, пошуки роботи, пошуки житла, пошуки партнера, пошуки всього на світі. <laughs> Такий новий етап, і в цьому, в пошуки себе в першу чергу, і в цьому класно, що саме в цей період коучинг в такому форматі більш глибинному ввійшов в моє життя, і я якраз пройшла сертифікацію в минулому році, і це допомагає в першу чергу мені особисто, а далі вже впливає і на мою родину, на моїх дітей, і на клієнтів, і так далі.
І головне, пошуки себе. Так, розкажи, будь ласка, як коучинг вплинув на твоїх дітей? Що ти з ними зробила? Чи вони з тобою? Чи вони тобі коучинг робили, чи ти їм, чи ви одне одному? Як це було?
Та ні, насправді змінилась просто я. Змінилась я і змінилось моє ставлення до якихось подій. Якщо, наприклад, там періодами в мене були думки, що діти – це навантаження, то і я з цими думками і з цим якби мисленням, коли до цього ставилась, то дійсно було більше якихось проблем і перешкод. А коли в мене змінилось мислення, що це може бути, не знаю, ну не те, що розвага, а до цього можна ставитись з інтересом, можна комунікувати разом. І коли є навантаження, я просто кажу собі: ну та сьогодні важко, завтра буде легше. Або просто кажу дітям, що я стомлена, я маю відпочити, тому от там ваш простір, тут мій простір. Розділила простір, півгодини спокою, тиші і порядок. Тобто більш таке свідоме ставлення до материнства, до того, в яких умовах ми зараз знаходимось, от, відсутність няні, там, і такі якоїсь допомоги, але я справляюсь, тому що, ну, от, завдяки тому, що я інакше ставлюсь, маю таке інше мислення до того всього.
Ну, це круто. А скажи, будь ласка, а чим відрізняються коучі і коучинг в Чехії? Ти мені колись розповідала, я думаю, що це буде дуже для всіх корисно. Як там ставляться до коучингу і що там відбувається?
Ну, цікаво, мені здається, що дуже, дуже схожі речі, такі як у нас, коли коучинг продається як, ну, як така, як би це мовити, волшебна таблетка, чарівна пігулка, коли ти приходиш і коуч тобі за тебе вирішує, допомагає тобі поставити цілі, щось там іще зробити.
Мгм.
І це більше для мене те, що я чую якби в рекламі, і те, з чим я стикаюсь, мені здається, що це якийсь мікс консультування, менторингу з використанням коучингових питань. От. Сама я не зверталась до коуча, тому от, наскільки можу бути об'єктивною з того простору, який є.
Мгм.
Але продається він тут по-різному. І вирішення всіх питань, і ти будеш жити там, не знаю, на Мальдівах і працювати, це найкраща професія, там, не знаю, 3 години навчання і ти супергерой. Ну, от такі речі і в інфопросторі схожі, як і в Україні, вони тут теж літають. От. І потім люди теж плутають, хто такий коуч, тому що коуч дописується всюди і як бізнес-консультант, кома коуч, а що насправді він робить, консультує, чи це дійсно коучинг, там дуже складно розібратися.
Да.
Тому люди, мені здається, що вони плутаються в цих поняттях, хто насправді коуч.
Ну, знаєш, я зараз активно борюся з цим, і ти знаєш про це. Ти до мене ходиш там на пари в університет, як вільна слухачка?
Мгм. О, та, це фантастична можливість зануритися в студентське життя і взагалі долучитися до того, що в вищому навчальному закладі викладають коучинг, та ще викладач такого рівня.
<chuckles>
Я просто коли слухаю, мені здається, що Блін, в моєму житті студентському такого не було. Це були такі, ну, такі скучні пари і скучні лекції. Вот, а тут просунутий викладач розказує, як потім коуч може себе і піарити, і як це відбувається, і, ну, і так, ну, з такими підходами тренерськими, яких у вищих навчальних закладах дуже рідко зустрінеш.
Ну, знаєш, скажу так, я думаю, що студенти не розуміють різниці, більшість з них там вони не відрізняють, але питання в іншому.
Тому.
Ти знаєш, наскільки я борюся, і я думаю, що ти так само маєш певні високі стандарти стосовно того, що має коуч, що не має коуч робити. І я хотів тебе запитати, твій рівень, як ти відчуваєш його в Чехії? Ти краще за тих коучів? Там більш просунута, така ж сама, гірша? Ти відчуваєш якусь неповносправність, чи вторинність, чи там меншовартість себе, що ти з України така, вибачте, я тут прийшла, прийміть мене, чи там ти дивишся на них, думаєш, блін, так я круче, там, і взагалі, що там відбувається? Як? Мені цікаво, правда.
Та-та-та, а це ж знову про мислення. Це знову про мислення, як ти до того підходиш.
Угу.
Чи ти тут знаходишся з позиції біженця, допоможіть мені, простягуєш руку, чи ти ідеш як експерт і говориш про себе на ламаній чеській мові, але говориш. І я зараз більше стикаюся, оскільки мені цікава сфера IT і agile, там є такі agile коучі.
Угу.
Вот, і я в тому середовищі знаходжусь. І там бувають такі неформальні зустрічі, коли можна більше зустріти цих коучів, скрам-мастерів. І мені спочатку здавалося, ой, вони ж всі такі круті, а я тут нічого не знаю. І на першій такій зустрічі ми працювали там в групах, і через мовний бар'єр я якісь речі не розуміла і була така трохи розчарована. Але потім почала більше там слухати бізнес контент, коучинговий контент там про agile, і прийшла на наступну зустріч і реально могла давати якісь ідеї. Тобто я не відчувала, що я маю якийсь там, ну, чи нижчий рівень, чи... Тобто я на рівних спілкувалась на теми, в яких люди працюють вже декілька років. Дехто там має бекграунд з того самого agile і коучингу, і мені абсолютно було спокійно. От.
Супер. Тобто ти вже тепер ж у нас ще і agile coach, і вони тебе сприймають, і це круто. І я звертаюся до всіх, чи корисний вам цей ефір, чи хотіли ви задати якісь питання, бо ми вже через кілька хвилин будемо підходити до фініша.
Так.
І якщо ви вважаєте цей контент корисним, таке повідомлення, зараз нам розповідають, як це в Чехії, То, будь ласка, підтримайте цей ефір своїми коментарями, вподобайками, репостами. Розповсюджуйте цю інформацію якмога більше, тоді більше людей дізнаються про це, більше людей будуть розуміти, як це відбувається в Україні і в світі, і більше людей прийде до Оксани Гаптянової, як фахівця міжнародного рівня вже все. Оксана, ти коуч міжнародного рівня, да? Крутелик. Тут я бачу, що у нас вже Інна Чернишова підтримує, Олег Покальчук і так далі. Будь ласка, я дуже радий, що ти розповідаєш про це. <clears throat> Може, у нас залишилося ще там хвилин 5. Може, ти мене хочеш щось запитати? Так? Я тебе порозпитував, мені цікаво було. У нас на зустрічах так буває, хтось когось розпитує. Щось тобі, може, якісь питання до мене є?
Ага. Я би хотіла, щоб ви більше розказали, якби я зі свого боку відчуваю, що є певні зміни, коли в моєму житті є коучинг, як вони на мене впливають. Мені цікаво, чи це в усіх так, чи це тільки в мене. От, тому от, давайте уявимо ситуацію, що живе собі людина та нікого не чіпає, такий середньостатистичний українець, і тут він потрапляє до вас на коуч-сесію. Що ви з ним робите?
Що я з ним роблю? Ну, нічого.
Магія коуч-сесії у Всеволода Зеленіна. Поділіться, як це.
Скажу так, я радію. По-перше, я радію, бо <clears throat> одна справа вчити людей, як я роблю ті чи інші там технології, показувати і розказувати, як це Шерлок Холмс, там елементарно, Ватсон, дивіться, от я роблю оце, я роблю оце. І це коли так розкриваєш, то воно дійсно здається елементарно. А коли дійсно займаєшся з клієнтом, якому потрібно не навчитися отримати результат, то ця магія – це фантастика. Коли людина приходить і вона починає переходити з простору проблеми до простору рішення, потім до простору створення свого життя. Це зміна. От у мене дуже така класна вправа, до речі, можеш там цим коучам чеським сказати. От звертаюсь до тебе прямо в прямому ефірі. Подивись на якесь питання свого життя як на проблему. Ти знаєш, є багато людей, які вміють дивитися на все крізь призму проблем. Та, це ж проблема. Є люди, які вміють перетворити на проблему будь-що.
Мгм.
Там залетіла муха в кімнату, це величезна проблема, да? Трагедія. А тепер подивись це як на простір, ну, можливо, якихось рішень, навчання, щось можна там для себе зрозуміти цікаве. Змінюється уявлення. А тепер, будь ласка, подивись на це з точки зору того, що це простір самоздійснення.
Мгм.
Я не про те, щоб перетворювати проблеми на простір самоздійснення, але я точно проти того, що треба простір самоздійснення перетворити на проблеми. Да? І треба відрізняти, що це простір, де ти можеш здійснитися. Таким чином, от я зараз тобі показав, які речі я роблю з клієнтами, там, да, внутрішні.
Мгм.
Ми розуміємо, які в них справжні запити, бо людина, яка приходить до мене, вона зазвичай декларує абсолютно не те, що потім стає основою і темою нашої роботи. І розуміння такого мета-запиту, тобто запиту, який є більш глибинним, ніж то, з чим людина прийшла, то як вона це інтерпретує, це дуже цікавий процес. Ну, взагалі я насолоджуюсь, я тобі скажу, нікому не кажи, давай так, нікому, я тільки нікому не кажи, я кайфую, і мені ще за це платять гроші, розумієш?
<chuckles> Я не скажу.
Я просто кайфую від того, що йде магія, а мені ще клієнт платить гроші, в нього трансформація, зміна життя. Ну, взагалі, от мені пишуть, як перекладається agile coaching, тебе запитують. Що таке agile coaching? Про що це?
Agile coaching це про flexible thinking, про гнучке мислення, і про... Фактично це теж про усвідомлення, тільки в бізнесі воно більше фіксується, да? Коли ти до кожної тої ж самої проблеми ти підходиш гнучко і шукаєш рішення, даєш зворотний зв'язок і йдеш далі, не застряєш в проблемі. Це про agile.
Ну, свого часу я дуже був радий, коли коучинговий стиль прийшов в менеджмент, а здебільшого він гарно працює в сфері IT, бо там і гроші є, і люди розумні, і там перспективи, там від того, що тебе інше мислення, тут відразу відкриваються і фінансові перспективи, і бізнесові перспективи. То я всім рекомендую пошукати, що таке agile, що таке Scrum. Це вже такі назви напрямків, стилів роботи коуча в IT-компанії. Добре. Ну, може, у нас залишилося ще 2-3 хвилинки. Може, ще щось хотіла б дізнатися, чи мене тебе запитати? Як краще?
Не знаю, я от подумала про те, що коли коучинг є в житті, і ти от відслідковуєш якісь речі, ви сказали про проблеми, і є таке поняття у нас як обмежуючі переконання, і коли ти вже про це все трошки занурюєшся і бачиш, ти дуже відслідковуєш швидко у людей ці обмежуючі переконання.
Угу.
І от в Чехії, наприклад, дуже часто зустрічається ця штука: я готую тебе до найгіршого, щоб потім, коли все станеться, то тобі було приємно, що воно не все так погано.
Так.
І це така думка закладена в багатьох, і я прямо в шоці. А чого ви мене готуєте до найгіршого, ви мене до найкращого готуєте? Бо фактично, я ж правильно розумію, коли ми себе налаштовуємо на щось, то ми це і отримуємо. Тобто, коли ми концентруємося на тому, що все буде погано, то фактично ми це і отримуємо. Одна справа аналізувати, і це як той самий кризовий менеджмент, і розуміти ризики різноманітні, це одне, але коли ти прям налаштований і сам і налаштовуєш когось іншого до цих негативних подій, це прям катастрофа.
Ну, да, цікаво. Для мене, насправді, я вважаю, що людей треба налаштовувати на реальність. У мене один з моїх випускників, він каже, я фахівець з зв'язкам з реальністю, да, по зв'язкам з реальністю. Тобто людина має не готувати себе до гіршого, не готувати себе до кращого, а готувати себе до реальності, якою вона є.
Мгм.
От сьогодні мене... Ти була на парі в університеті, ні? Там я розповідав, да, пам'ятаєш, да?
Та.
Що людина, яка приїхала в іншу країну, вона може якось зустрітися з цією реальністю, такою, як вона є, не гіршою, не кращою, такою просто, як вона є. І з огляду на те, що рівень життя в Чехії точно вищий, ніж в Україні, ну точно.
Мгм.
Так? Це означає, що там організація цього життя, вона більш просунута по відношенню до України, і можна чогось навчитися, щось зрозуміти, якимось чином там самі розвиватися. Зустрітися з цією реальністю не як з проблемою, Боже, я в Чехії, Боже, я там десь в Німеччині, а як з перспективою, дуже цікавою перспективою, не себе не настроюючи, що буде все круто, чи буде все погано, а як воно буде, як воно є, і що я маю зробити. Ти пам'ятаєш, я сьогодні студентам розповідав, що мій батько, він біженець у Нормандії, і просто розуміння, які мають бути схеми там роботи з соціальними там працівниками і так далі, і тому подібне, привело до того, що він поїхав звідси, у нього була сумка і все. Він взагалі музикант, віолончеліст, а йому там знайшли віолончель.
Знайомо.
Зараз йому організують концерти, він там бере участь у чемпіонатах шахів, да, він там живе. Це просто, ну, я як міг там супроводжував цей процес, щоб він просто зустрівся з тою реальністю, в яку він попав. І спілкувався. Французької нема взагалі мови. Ніякої. Він 76 років і вчити там французьку, він трошки знав англійську свого часу, але французької в нього нема. І просто зустрічатися з реальністю такою, як вона є, і розвивати себе. Ну, вибачте, я не знаю нікого з його Сєвєродонецького музичного училища, хто зараз би по Європі грав концерти там і просувався так. Можливо, я просто не знаю. Але він це робить. І зустрітися з реальністю, не очікуваннями, а з самою реальністю. Не з поганими, гарними очікуваннями, а з самою реальністю. Я думаю, це важливо. І ти якраз для таких розумних людей, я всім рекомендую Оксану, вона дуже крута. Дуже крута. Я сам і сертифікував її, я знаю, як вона працює, я дивлюся, як вона зараз розвивається.
Да, згадався кінокоучинг фільму «Термінал». Да, от я допомагаю якраз людям в тих умовах, в яких вони є, зв'язатися з реальністю і просуватися, бути розумними, бути ну, реалізованими в такому варіанті. Я вірю, що так, давайте так, вся Чехія твоя.
<laughs>
Хто там ще в Німеччині, звертайтеся, Німеччина поряд, поляки, звертайтеся, будь ласка, Оксана Гаптянова, запам'ятайте, людина, яка фахівець в роботі з IT-компаніями, фахівець роботи в сфері охорони здоров'я. Ну і у нас тут вже залишається хвилинка. Що ти скажеш, як ти з Чехії, з-під Праги, з такого гарного стану, з такого гарного місця, ти даш якесь напуття, якесь благословіння тим людям, які тебе зараз слухають? Що ти можеш сказати?
Будьте щасливі. <laughs> Це точно я би сказала, тому що я завжди про щастя, я завжди про те, щоб людина могла себе розуміти, жила усвідомлене життя, знала себе, знала, чого вона хоче, чого вона прагне, що вона може. За те, щоб вона вірила в себе і досягала тих вершин, про які вона мріє або навіть і не мріє.
Угу.
От. І мені здається, що кожна людина може більше, ніж вона думає. І я якраз кайфую від того, коли я допомагаю людям досягати таких вершин, коли вони щасливі, коли вони теж сяють. І мені здається, що це таке, ну, особливе таке відчуття, ці сяючі очі і наповнення таке енергетичне, коли у людини виходить, коли вона вірить в себе і в те, що вона може. Я для прикладу приведу нещодавну ситуацію. Тут в Чехії дуже складно знайти житло. Я ще маю соціальне житло, але вже шукала наймати квартиру, щоб ви розуміли, на одну квартиру десь 20 чи 30 варіантів там тих людей, які б хотіли заселитися, і це ще до того, поки тут не було біженців, да, поки тут не було людей з України. А зараз це ще складніше. І знову ж таки, цей чеський пан з обмежуючим переконанням, що готовиться к плохому, <laughs> от, він мені каже, то треба шукати в якомусь іншому місці, десь подалі від Праги, бо ти тут нічого не знайдеш. Я сказала, стоп, я знайду.
Я вірю, що я знайду, я буду жити в цьому місті, і я знайшла. Я домовилась з людиною, це навіть не через ріелтора, я домовилась, знайшла, і я переїжджаю вже в березні місяці, я буду мати те житло в найкращому місці Чеської Республіки, бо воно останні 5 років займає рейтинг найкращого місця для проживання. Вот. І мені здається, що ця віра, я прям згадую цей момент, коли він отак мене якось накручує, я кажу: "Стоп, у мене все буде. І я буду жити в цьому місці, не буду нічого міняти, діти будуть ходити в ту саму школу і садочок, де вони зараз ходять, скільки можна вже щось змінювати, давайте вже якось встановлюватись". І все, і знайшлась людина, і дуже, дуже класно. Я, знаєте, як люди купують у людей, так я завжди, коли шукаю житло, я вибираю якраз от, щоб був класний хазяїн, majitel тут по-чеськи. Так що вірте в себе, вірте в те, що у вас все вийде, і фокусуйтесь на тому, що все буде супер. Дякую.
Це каже нам Оксана Гаптянова, засновник сяючого коучингу.
Сяючого коучингу.
Да, коучинг осяяння і сяяння.
Так, я
Да. Да. Так що я бажаю тобі сяяти, і я з радістю з цим осяянням, з твоєю сяючою посмішкою, з твоїм станом, яким ти надихаєш себе та інших, я зустрінуся ще. Люди, ви хочете зустрітися з Оксаною Гаптяновою ще в ефірі? Напишіть про це. І нагадую, що, будь ласка, розповсюджуйте цей ефір. Тут багато цінної інформації. З моєї точки зору, це корисне розуміння, як можна налаштовувати себе на те, що у вас все зможе стати так, як вам бажається в найкращому варіанті. Ну що, тебе обнімаю?
Дякую.
Так.
Дякую. Дуже щаслива, що цей ефір відбувся з вами. Дякую.